Доброго дня! Сьогодні на прикладі я хочу розповісти, що треба зробити з петунією всередині літа, для того, щоб вона надалі нам показувала гарне квітіння, щоб радувала нас далі. Ось, і яку петунію потрібно підстригати, яку не потрібно, яка впорається і сама без нашого втручання, а якій потрібно допомогти для того, щоб вона оновилася і ще більш показувала кращий результат. Ну, ось на прикладі цієї петунії, це манжента хала, висаджена в 12 літрів. Ось так, ніби як дивишся на неї, ніби і все добре в неї. Така вона яскрава, чудова, квітки гарні. Про цю серію можна сказати, що вона компактна і така досить набитий кущик вона дає. Ну, гарна квітка, але не така, що буде вам відпускати довгі пагони і закривати горщик. Ні, це з більш компактних серій. Ну, якщо ось подивитися з другого боку, то видно те, що вона витягнулася, стала рідка. І ось, ну, ніякого естетичного виду вже немає. Тому треба їй трішки допомогти. Що я буду робити? Беру ножниці і ось так роблю на відстані отакій ось, наприклад, обрізаємо всі оці пагони. Не дуже зручно це робити з телефоном, але хочу, щоб побачили, як так по краю горщика все оце старе, нічого, що там бутони, то воно все не потрібне. Отак ми її обріжемо, і вона відростить ще кращі пагони, омолодиться і буде радувати нас довший час. Ось таким чином все оце прибираємо. Ну, тут я показала. Дивіться, вичищувати потрібно серединку, ту, що там, бо там деякі листячка присохли. Все те треба вичистити, буде обібрати і обробити препаратами від шкідника і фунгіцида. Саме краще обробляти, коли немає квіток, ось отаке буде просто Обрізаний кущик, нічого не заважатиме, тому що якщо ми деякими обробляємо фунгіцидами і ядами по квітках, вони, буває, втрачають свій колір. От. А зараз ми його все оце обріжемо, обчистимо, і я візьму фунгіцид Топаз, такий від мучнистої роси він йде. Ось, тому що тут немає таких, ну, якихось проблем, поки немає інших, щоб брати якийсь другий фунгіцид. От. І актару від шкідника. Це все роблю таку бакову суміш. Трошки туди можна якихось мікроелементів додати. От. Можна і не додати. Обробити ось це все. Ну, тут серединку ще подивитися, щоб не було листя там. Ну ось, виходить отака вона. Не потрібно переживати, пройде 2 неділі і вона відросте. Ось тут в мене ще стоїть обрізана. Вона була побита градом. І ось вона вже знову розквітають квіточки. Ось такі петунії, таким петуніям потрібна конче оця така, як це його, стрижка, можна сказати, чи все оце треба їм зробити, щоб вони далі гарно квітнули. І ось поряд у мене тут, як би вам показати щас ближче, ось така вона. Це мікс із калібрахоа. Три кольори, вони жовтенька, от така фіолетова і більш голуба. Назву не пам'ятаю. Ну, ось вона тут росте в 12 літрах, 3 саджанці. Вони спочатку росли в меншому горщику, потім я пересадила в більший, і вони дуже гарно розростаються. І ось, як подивитися, вона, ну, нічого на ній немає такого, щоб його потрібно було відрізати чи постригти. От така петунія, чи це в даному випадку калібрахоа, вона їй не потрібна ця маніпуляція з ножничками такими. Вона і так гарно виглядає. Тому дивіться по своїх рослинах і робіть висновки. Ще ось вернусь до цієї. Коли ми її ось підстригли, обробили від шкідників, від хвороб, почистили, Тоді починаємо кормити її добривом із де більше азоту. Тобто, ну, наприклад, 30-10-10 чи якось, ну, такі різні є добрива, різні формули там для нарощування вегетативної маси. Можна просто брати, я беру карбамід чи аміачна селітра підійде, ну, любе азотне добриво. І кормимо його цим добривом для прискорення нарощування вегетативної маси. Ось. Трохи чередуємо, наприклад, двічі азотним, на третій раз беремо якийсь комплекс, такий, де рівна кількість всяких елементів, і підкормлюємо цим. Ось і чекаємо, поки вона одросте і буде нас тішити ще довгий період. Ну, на цьому все. Ставте вподобайки, кому це відео корисним показалось. Це буде давати можливість ще комусь подивитися це відео. На все добре, до побачення.